Доброго дня, мої малята! Ось і настала весна. З її приходом прокидаються звірі, все навколо оживає. Прилітають з теплих країв птахи, з'являються бруньки на деревах, яскраво світить сонечко, пробиваються скрізь землю перші весняні квіти. Ось до нас завітала весна, перші квіти дарує земля. Діти, сьогодні ми з вами вивчимо вірш Катерини Перелісної «Пролісок». Слухаємо уважно.
Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Давайте цей віршик повторимо за картинками.
Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Давайте повторимо вірш ще раз.
Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
А тепер повторимо вірш ще раз.
Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
А тепер повторіть цей віршик самостійно.
Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
Діти, вам сподобався віршик? А ви запам'ятали, як він називається? Які ви молодці! Я бажаю вам чудового весняного настрою. Ну і, звичайно, буду чекати відео ваших віршів. До побачення!